Ісус Господь, молюся, Господи, до Тебе, молюся, Господи, Тобі, молюся, Господи, Тобі за нашу країну. Бережи її, Господи. Молюся, Господи, Тобі, змінюй все на добро, на те, що враг хоче зробити, молюся, Господи, обертай це, Господи, і змінюй, Господи, все. Молюся, Господи, Тобі за наших захисників. Бережи їх, Господи, бережи. Молюся, Господи, Тобі за нашу країну, щоб приходила мудрість до наших людей, щоб вони, Господи, змінювались, і також змінювалась і країна. Молюся, Господи, Тобі. Відкрий свої чудеса в ім'я Твоє. Амінь.